У мене є пропозиція для тебе. Якщо ти хочеш забрати Лію в Гайор, то як щодо того, аби побудувати тут місто? Ага. Місто? Так. Створімо нейтральну територію для наших держав. Це місто стане центром шахтарської індустрії. У майбутньому воно переросте в автономію, де поєднуватимуться наука Гайору та культурні традиції Каяну. Ніколи б не подумав, що у твоїй грішній макітрі можуть народжуватися такі світлі думки. <laughs> Місто збудоване на цій рівнині, де наші люди зможуть мирно співіснувати. Можливо, тут Лаурі вдасться влаштувати своє життя. Ти мав би побачити її поруч із Лією. Їхні взаємини настільки теплі, що аж заздрісно. Хіба я маю право розлучати їх?